Новий вид катка. Ось така цікава конструкція у нас буде. Всередині він весь пустий. О, знаружі у нього полоска кальона. Все це монтується на квадратний вал. Стоять хороші підшипники. А де він у нас буде стояти? Він у нас буде стояти на новій нашій машині. Що це за машина? А це агрегат колісниця. Тільки вже шестиметровий варіант з гумовим амортизатором робочого органу. Тут у нас стоять гумові амортизатори, тут у нас стоять колеса. Маса агрегата збільшена практично вдвічі. І є можливість колесам копіювати нерівності поля завдяки гумовому амортизатору. Бачите, тут цікавинку зробили ще. У нас центр колеса виведений на центр кронштейна. Загалом, загалом отак от виглядає ця машина. Зараз дозбираємо і в поле будемо масштабувати виробництво агрегатів колісниць.